Дорогі друзі, у нас у Кропивницькому трагічно обірвалося життя Юрія Ворожко, відомого блогера, людини, яка несла велику цінність у наш світ. Він не чекав, поки це хтось буде робити інший, робив це сам і інших людей навколо себе організовував і до цього долучав. Дійсно, людина дуже світла, дуже, дуже особлива, яка на власному прикладі показувала всім нам, що навіть в наших умовах війни, постійних загроз, проблем можна знаходити способи, як прикрашати наш світ, як робити його кращим, як міняти життя людей на краще. І це дуже цінно, це дуже особливо, тому що Господь нас всіх покликав до такої місії, до такої справи. Юрій залишає наш світ, залишається його сім'я, вагітна дружина, діти. Хочу, щоб Господь допоміг їм все це пережити, прийняти, щоб дав їм силу продовжити своє життя далі, в пам'ять про чоловіка, про батька. Також хочу сказати, дорогі друзі, всім нам, що ми часто живемо в такому ритмі, ніби смерть нас не стосується, ніби це зовсім не те, що чекає нас. Ми всі стараємося себе відмежувати від цього явища, нібито воно ще не трапиться. Але смерть – це те, що з кожною хвилиною наближається в наше життя, безпосередньо в наше. І незалежно від того, де ми знаходимося, де ми живемо, який у нас рід діяльності, які у нас можливості, вік, здоров'я і тому подібне, ми все одно з кожною хвилиною стаємо ближче до смерті. І цінність нашого життя унікальна, адже кожна хвилина має цінність, кожна хвилина без винятку. Тому ми просто не маємо права на якесь бездумне, безглузде, зіпсоване життя. Ми маємо його проживати якомога якісно, щасливо, наповнено в усіх сенсах. І от Юрій – це людина, яка якраз так і старалась жити. І всім іншим, хто його знав, хто слідкував за ним, хто був на нього підписаний, тому що зараз в сучасних обставинах підписники, аудиторія – це як родина. І от життя Юрія – це як життя певної родини, воно зупинилось, обірвалось. Він намагався всіляко демонструвати, що життя прекрасне, його треба жити наповнено, яскраво. При цьому паралельно роблячи дуже багато добрих справ навколо себе. Тому, дорогі друзі, особливо хочу всім нам зараз побажати, щоб ми не опускали руки, не здавались, Всім, хто знав, хто слідкував за Юрієм, хочу побажати, щоб ви згадували його слова, його побажання, щоб його приклад у вашому житті давав стимул діяти, тому що Юрій не просто жив і творив добро, він намагався залишити щось після себе. І дуже цінно, якщо ми з вами хоч щось із того, що намагався втілювати у своєму житті Юрій, будемо продовжувати ми у своїх історіях. Таким чином, ми допоможемо справі Юрія, місії Юрія робити добро і поширювати добро. Ми допоможемо цій місії поширюватися, дамо їй продовження. Навіть після того, як Юрій відійшов з нашого життя, ми все одно будемо щось робити в його ім'я, в ім'я багатьох тих людей, які сьогодні залишають наш світ, які гинуть, які помирають, які намагаються своє життя покласти в основу майбутнього нас, наших дітей, наших нащадків. Тому наше життя, воно обов'язково пройде. Ми помремо без винятку всі до одного, хто живі зараз. Але дуже важливо, щоб наше життя, яке закінчиться, воно дало життя іншим. Світла пам'ять Юрію, світла пам'ять всім людям, які помирають, які гинуть за наше життя, за нашу країну. Але дуже важливо, дорогі друзі, щоб ми з вами не опускали руки і ми продовжували це життя власним життям.